Вечір після буревію, тишина. Вийшла подивитись, що тут навіяло, накрутило. Пулькачі мої всі поламались, бачите, нема тут. Там, де було багато, ось. Там на столі зараз покажу, що там. Ну, кукурудзи трохи, але такого, збитків таких нема. Оці помідорчики затримались. Бачите, їх не звалило. Так, покрутило трохи, покрутило. От. Але то нічого. То головне, всі живі, здорові. От, бачите, на столі мої пулькачі. Та ще там, я ще туди не йшла в город, там ці майори сині. Теж попідв'язувала, деякі стоять. От. А це букет, бачите, зломлений. Тишина така, бачите, не шелохнеться зараз нічого. Тихо, тихо. Та гейби нічого не було. Ну, помідори потрусило тут трохи, але я основні зібрала, бачите, тут покрутило, покрутило трохи. Кріп підв'язала, бо це ж дефіцит був. Ну, все, як вітер віяв, так. Ні, нічого, нема ніякої шкоди. Трошки роботи завдало, то нічого. Тут трохи побушувало, але то нічого, то вже до осені. Бачите, попадало, бо тут були як ялинки, оці космея. Це трохи, ну, але то нічого, то все добре. Як кажуть, не було б більшого горя. От завтра буде день. Порозчищуємо, попідв'язуємо, почимхаємо що, і буде все нормальненько. Ну, все, бувайте здорові. Перебули циклон. Так що це природа. Так що бувайте здорові, миру вам і здоров'я.